Давно не виходив в ефір. Що ж можу сказати, зернові не встиг зремонтуватися, на зернові не виїжджав. Виїхав вже на сою. Перші враження, ну, чудові, подобається, як збирає комбайн. В принципі, подобається на ньому працювати, але все ж таки не без поломок обійшлося. От, ну, була замінена гідравліка, гідравлічне масло. Разом з фільтрами міняв. Як видно, ще є запотівання ось на ГС-тесті. Там не міняв резинки, треба вже буде пізніше замінити. Ще була така проблема. І як розбирав, неправильно поставив штопорне кільце від вала, що йде до, в сторону мотора. От вилетіло штопорне кільце, вилилося все масло. От, потім проблема зі шничками, вже поставив. Сталася ось така біда. Як біда, це я не, не подивився. З'їло шестерню, заклинив, не заклинив цей шнек, взагалі перестав крутитися, запакувало повністю цю всю сторону. Вон якраз вже перед дощами, цими, що у нас почалися. О, то відреставровані всі шнички, вони там були розбиті. Наварував, е, начистив і поставив зірочки. От, е, в той шків вже такий зробив по-нашому, так сказати. Е, замінив підшипник, бо там підшипник взагалі був заклинений, не знаю, як вони їздили на ньому. Був заклинений підшипник, е, не крутився. От, замінив там підшипника. Потім ще замінив підшипника на ось цьому натяжному шківові. Де він там? Ось цей. Його не видно тут. Де на привід е, наклонки йде, качалки. Було замінений там два підшипника таких хитрих. От, я їх там також замінив. О, проблема, що не виїхав на зернові, полягала в тому, що Я ставив рідний розподільник. От, а він був попередніми власниками викинутий, поставлений розподільник від е, комбайна Ліда або Кейс C F вісімдесят вроді. Проводка була абсолютно вся викинута, рідня. О, і поки я дійшов, поки дійшов до діла, розібрався, що як воно має працювати. Щоб хто підказав, то не було таких в мене спеціалістів, помічників. Потрошки з інтернету збирав. Книжка, правда, допомогла, але проблема що в тому, що вона була німецькою. Перекладач не зовсім добре працював. От, е, я його підключив, але потім, оказується, ще було потрібно по-іншому підключати. Е, коротше, наклонка і колеса поверталися. Один контур працював добре, інший контур на шнек, на мотовило не працював. От, так що трохи погрався з ним, але нічого, розібрався. От загалом комбайном задоволений. От, у нас, надіюся, вже скоро припиняться дощі. Наш день другий. День другий тиждень. Я його складу якраз для до роботи маю підготувати. Всім гарного дня.